Так, зараз одну секундочку. Скажіть, будь ласка, демонстрацію екрану видно?
Ну, ми вас бачимо.
Секундочку.
О, так, з'явилось.
З'явилась, так? Все, прекрасно. Мене звати Матюхін Ростислав. Я промисловий дизайнер з доволі великим практичним досвідом в даній індустрії. Я займався розробкою транспортних засобів, таких як трамваї, самокати, мотоцикли, автомобілі. Займався розробкою різних предметів, розробкою гаджетів, предметів декору, модулі персонального простору, лодки і дуже-дуже багато всякого такого різного. Більшість цих проєктів є успішно реалізованими. І сьогодні я постараюсь якби сформувати таке загальне розуміння, що таке промисловий дизайн, який є потенціал в даному направленні, в даній ніші, який є, скажімо, запит і по можливості якби закохати вас в дану професію, в дану індустрію. Тож, в цілому, що таке промисловий дизайн? Що за об'єкти він охоплює? Промисловий дизайн – це процес створення, розробки виробів масового виробництва, які поєднують функціональність, естетику, ергономіку та технологічність. Тобто це не якийсь певний вид предметів. В цілому все, що нас з вами оточує, все, чим ми з вами користуємось, починаючи там, не знаю, від підставки тримача телефону, від дверної ручки, якою ми кожного разу відкриваємо двері, закінчуючи пристроями, якими ми користуємось, автомобілями, це все продукти промислового дизайну. Промисловий дизайн охоплює розробку фізичних продуктів, тобто техніка, меблі. Зараз на екрані ви в цілому бачите, яке велике різноманіття знаходиться в даній індустрії. І це, власне кажучи, якби ми починаємо от з першого такого, з першої переваги даного направлення – це саме різноманіття. В своїй особистій, скажімо, особистому досвіді я розробляв дуже багато різних проєктів, предметів, і це завжди було пов'язано саме з моїм внутрішнім інтересом. Тобто те, що мене найбільше цікавило, тим я й займався. І це для мене такий важливий ключовий момент в даній індустрії, тому що тут немає якогось такого, скажімо, обмеження для творчості, для креативності і потенціалу до вигорання. Довгий, дуже довгий тривалий час я займався розробкою мотоциклів, дуже багато мотоциклів було реалізовано, вони отримували нагороди. В якийсь момент ця тема для мене стала менш цікавою. Я відчув, що якби потенціал саме в цьому відношенні для мене він якось реалізований. Я закінчив з розробкою мотоциклів, я почав займатися розробкою автомобілів. Тобто тут дуже-дуже великий простір для якби проєктів, для тем. Це може бути там і якісь ювелірні прикраси, і якась гарнітура, фурнітура мебельна. Тобто будь-яка тема, яка вас цікавить, можливо, ви цікавитесь, наприклад, музикою, музичними інструментами, і ви таким чином якби своє хобі можете перетворити на якби свою роботу. Ви можете створювати ці інструменти, знаючи тонкощі, специфіки їх будови, ви можете створювати ці інструменти. Основні аспекти промислового дизайну являються наступні. Перш за все, це функціональність. Тобто кожен продукт має відповідати потребам користувачів. Ось, до прикладу, це один із моїх останніх проєктів, до якого я був долучений. Це пристрій для людей з обмеженими можливостями, який зчитує імпульси мозку і таким чином дозволяє людям, наприклад, які паралізовані, керувати, наприклад, протезами електричними або там електричним візком. Якщо у них є обмеження стосовно, наприклад, вираження своїх думок, вони також завдяки цьому пристрою можуть спілкуватися з іншими, взаємодіяти з іншими, вони стають незалежними. І окрім цієї якби ключової функції, промисловий дизайнер має розуміти і враховувати, як з цим пристроєм будуть взаємодіяти користувачі. Тобто правильний підбір, перш за все, матеріалів, наприклад, щоб якщо от це пристрій, який вдягається на голову, нам потрібно розуміти, як ці матеріали будуть взаємодіяти з волоссям. Якщо це буде якась така липка гума, вона може якби пошкодити волосся, вона може висмикнути волосся, це буде незручно. І аналізуючи от такі якби потенційні ризики, ми підбираємо правильні матеріали, ми підбираємо правильну форму всіх елементів, щоб було зручно одягати, щоб було зручно довго там носити цей пристрій, щоб було зручно, можливо, його чистити або налаштовувати, регулювати його там розміри, щоб якщо це, скажімо, частина, от комп'ютер, який доволі габаритний, його потрібно зробити таким чином, щоб він був ергономічний, якщо його потрібно там тримати в руці, щоб він не вискользнув, щоб він не зачіпався за якісь там, не знаю, елементи одягу тощо. Тобто, перш за все, це функціональність. Наступний ключовий аспект – це естетика. Зовнішній вигляд має бути привабливим, гармонійним і відповідати сучасним тенденціям. Це в цілому якби очевидно. Тобто, перш за все, функція в промисловому дизайні, але оскільки це дизайн, він має бути естетичним. Це теж один із моїх реалізованих проєктів, розробкою якого я займався. Тобто, тут теж ми можемо побачити, як, наприклад, дизайн продовжує функцію і навпаки. Тобто всі елементи, які розробляються, вони мають враховувати, по-перше, якщо це там, от на прикладі транспортного засобу, то це фізика процесів, як працюють механізми, як вони там змінюють свою розміщення, конфігурацію в просторі під час використання, під час їзди. Перевіряти, чи це зручно, перевіряти, чи це безпечно, чи це функціонально, розуміти, наскільки вдало це буде з точки зору встановлення збірки, розуміти, наскільки це вдало буде з точки зору реалізації, тобто які технології, які обмеження існують в цих технологіях. Третій аспект – це ергономіка. Тобто, окрім функціональності, ми завжди приміряємо те, про що я вже почав розповідати, ми завжди приміряємо це до користувача. Ми завжди уявляємо себе на місці людини, яка буде взаємодіяти з дверною ручкою, з телефоном, з рюкзаком, з будь-чим, що ми розробляємо, ми завжди моделюємо ситуації взаємодії користувача з нашим продуктом і враховуємо ергономіку. Вироби, які ми розробляємо, повинні бути зручними у використанні і адаптивними до різних груп користувачів. Тобто ми не моделюємо, ми не створюємо предмети для ідеального світу, в якому нічого не падає, в якому всі сконцентровані, уважні і не роблять помилок. Ми створюємо предмети для реального світу, для недосконалого світу, для недосконалих людей. І чим більше ми врахуємо цих тонкощів, тим кращий продукт в нас вийде. І ми в повсякденному житті не помічаємо насправді вже, як нам зручно користуватись, там, не знаю, вимикачами світла або там дверними ручками, або автомобілями і так далі. І це признак того, що багато продуктів вийшли вже на той рівень, коли промисловий дизайн зроблений, створений якісно. Тобто дизайн, який ми не помічаємо, який працює досконало, це хороший дизайн. Але, можливо, на власному досвіді ви колись звертали увагу, що щось працює недосконало, щось вас, можливо, не влаштовує, подразнює, і його можна було б зробити краще. Ось це і є той потенціал, на який можна впливати. А також, що важливо знати, розуміти для, скажімо, початку роботи, для освоєння цієї дисципліни. Це матеріалознавство. Ми повинні розуміти, які матеріали відповідають краще для того чи іншого рішення, тобто вибір відповідних матеріалів для довговічності, безпеки, ефективності виробництва і технологічність. Технологічність – це оптимізація виробничих процесів для серійного випуску продукції. Ось тут є це такий, тут гарно на прикладі цього проекту можна прослідкувати етапи розробки, тобто це завжди починається все з ескізу, з ідеї, розробляється концепція, розробляється концептуальна 3D-модель, потім це все пропрацьовується, деталізується, оптимізується відповідно до ергономіки, до технологій виробництва. І ось тут ми вже бачимо, скажімо, такий етап, коли наші напрацювання стають реальними фізичними. Тобто це перший такий прототип, який був зібраний для того, щоб зрозуміти, що потрібно допрацювати, що вийшло добре, що ні. І ось тут є деякі зображення саме з процесу реалізації. Тобто тут ми бачимо задіяні різні технології під різні елементи. Деякі елементи виконують несучу функцію, вони мають бути пропрацьовані додатково ще з інженерної точки зору, з інженерної сторони. Деякі елементи, як, наприклад, ось цей, він встановлений безпосередньо на корпус двигуна і підлягає великим температурним навантаженням. І при розробці цієї деталі потрібно розуміти, наскільки ці температурні навантаження великі, і правильно підбирати матеріал для того, щоб він не розплавився або, що гірше, не зайнявся в процесі експлуатації. Власне кажучи, якби це такі ключові фундаментальні речі, на які ми звертаємо увагу при розробці об'єктів промислового дизайну. Які є сфери застосування промислового дизайну? Перш за все, це транспорт, автомобілі, поїзди, літаки, велосипеди. Друге, найбільша така домінанта – це електроніка та гаджети, смартфони, ноутбуки, побутова техніка. Тобто це ті предмети, з якими людина найбільш взаємодіє там протягом навіть звичайного дня. І ці предмети мають якби враховувати всі оці аспекти для того, щоб життя наше з вами було, по-перше, комфортне, по-друге, безпечне. Третє, дуже важливе направлення – це медичне обладнання та біомеханічні пристрої, протези, медичне обладнання, діагностичне обладнання, сантехніка та в цілому така індустріальна промисловість, спецтехніка, це дрони, зараз дуже актуально. Дрони, військова техніка, різні роботизовані системи. І останнє – це промислове обладнання, це якщо так узагальнити. Тобто, як я вже згадував, що сфер насправді дуже багато, і кожен може знайти для себе щось таке не просто, скажімо, цікаве, не просто там трендове, а щось дійсно близьке, щось дійсно важливе і те, чим він хотів би дійсно займатися, дійсно взаємодіяти з тим чи іншим об'єктом, продуктом тощо. В чому полягає актуальність промислового дизайну? От тема мого виступу звучить саме актуальність промислового дизайну зараз, чому це направлення, дисципліна є актуальною і чому вона буде в подальшому ставати більш затребуваною, ніж вона є зараз. Перш за все, що змінилось? Змінилось те, що раніше от в нашому просторі в Україні не було, скажімо, потрібної бази виробництва, не було запиту на дану спеціалізацію. Зараз це змінюється. Зараз в Україні з'являється власне виробництво, і це частково пов'язано з війною, з тим, що в нас з'являються компанії, які розробляють. Зараз одну секундочку.
По-перше, розробляють різні роботизовані системи, різні, ось до прикладу, системи для тренування, для навчання бійців, наприклад, для бійців проти повітряної оборони. Є компанії, які роблять тренажери, використовуючи передові комп'ютерні технології, системи віртуальної реальності. Це все працює в комплексі. Вони створюють самостійно повністю як програмне забезпечення, так і збирають якби технічні, проєктують технічні ось ці рішення. І в цій сфері дуже важливо якби залучення промислових дизайнерів для того, щоб ці тренажери, вони були не тільки працюючими, а щоб вони були зручними, щоб вони були ефективними, щоб вони були навіть естетично привабливими і виглядали не як щось розроблене, скажімо, в такому гаражному форматі, тому що дані системи затребувані не тільки в нас, не тільки в наш час військовий, а і за кордоном дуже багато закордонних виробників різних там систем звертаються зараз до українських компаній, які дуже в стислих таких обмежених жорстких умовах розробили тренажери, які перевершили тренажери, які розробляють безпосередньо виробники там тих чи інших систем протиповітряної оборони. Тобто настільки сильно українські компанії починають ставати конкурентоспроможними, настільки зацікавлюють якби ринок інших країн всього світу. Це перша така основна індустрія. Друга – це, звичайно, дрони. Чому це стає актуально? Тому що потрібно розробляти ефективні дрони, і там якби повторюється вся та сама історія, як і з роботами, з тренажерами. Розробка спецтехніки – це те, чим безпосередньо я довгий час займався і наразі займаюсь.
Це розробкою різних транспортних засобів для різних служб, для різних функцій, в тому числі військового призначення і так далі, різні експедиційні тощо. І, звичайно, медичне обладнання. Медичне обладнання та протези. Це теж дуже така затребувана зараз сфера, в якій потрібні кваліфіковані промислові дизайнери. Компанії шукають людей, компанії борються за кваліфікованих спеціалістів. Знайти їх дуже складно, тим паче знайти їх в нас дуже складно, тому що не було необхідного розвитку, бо не було необхідного контексту. Окрім цього, хочу узагальнити, чому промисловий дизайн буде ще більш затребуваним у майбутньому. Перш за все, це от ми з вами розглянули ось такі теми, які зараз актуальні, для яких зараз от вже прям не вистачає спеціалістів. А друге, це те, що в Україні, окрім військової тематики, окрім власного виробництва, навіть якби не дотичного до військової тематики, з'являється дуже багато компаній, дуже багато виробничих компаній, і з'являються інвестиції. Компанії з-за кордону заходять в Україну, інвестують в Україну, створюють тут або R&D центри, або повністю якби і розробку, і реалізацію своїх продуктів. Тобто Україна стала таким вільним простором, куди зараз навіть в цей час заходять компанії, які навіть не пов'язані з війною. Дуже багато, особисто навіть я отримую різних повідомлень, запитів, що шукають промислового дизайнера. Тобто зараз є можливість обирати роботу. Тобто не ти шукаєш роботу, а робота шукає тебе. І узагальнити, якби, що таке промисловий дизайн? Промисловий дизайн – це не просто зовнішній вигляд продуктів, не просто якби те, що ми бачимо, а це ключовий елемент інноваційного розвитку. В Україні, звичайно, він має величезний потенціал, особливо в сферах військових технологій, медичного обладнання та робототехніки, але це не обмежено лише цими направленнями. І основними перевагами промислового дизайну є, перш за все, це неосяжний потенціал сфери. Ви можете змінювати, ви можете обирати нові напрямки, досліджувати нові напрямки. Тобто немає потенціалу до якогось такої рутини, до якогось вигорання. Ви завжди знайдете щось, що вас надихне, що вам потрібно буде вивчити, розібратися і якби весь оцей драйв, він нескінченний. А друге, це збільшується попит. Збільшується попит через появу власного виробництва і через появу закордонних інвестицій, через залучення компаній, які або раніше були там на ринку Америки, на ринку Європи, або якби вони або створюють тут додаткові R&D-центри, або повністю є випадки, які, коли повністю стартапи переносять, переїжджають сюди. А третє – це можливість втілювати свої ідеї в реальність, створювати речі, до яких можна доторкнутися. Тобто, коли ви проєктуєте щось віртуальне, це одне, але коли щось віртуальне стає фізичним, і у вас є можливість взяти це в руки, сісти на це, проїхатись на цьому, це ці емоції, ці відчуття неможливо передати і неможливо якби відчути це от просто уявляючи, це потрібно просто цей досвід отримати, пережити. І якби останнє, але не менш важливе, це можливість робити світ кращим, зручнішим і безпечнішим. Дуже багато речей недосконалих і дуже багато потенціалу для того, щоб зробити їх такими. До прикладу, от якраз на завершення хочу показати таку коротенький момент відео презентації от цього пристрою.
для людей з обмеженими можливостями. Ось тут ви бачите, як людина в візку їде самостійно, їй не потрібна допомога когось, їй не потрібен супутник. Ця людина не має можливості навіть тримати цей пристрій. Тобто обмеження тіла зводиться до того, що все, що людина може виконувати, це виключно якби розумові процеси мислення. Все, що в неї залишилось, це можливість мислити і можливість бачити. І навіть в такому випадку людина може бути незалежною, вона може якби жити. Звичайно, це не повноцінне життя, але це настільки якісніше, настільки краще життя, вона може бути щасливою. І це можливість впливати, це можливість якби робити світ зручнішим, безпечнішим і кращим. І я вважаю, що от цей набір, скажімо, переваг – це щось таке неймовірне комбо, від якого я особисто не зміг встояти. І я дуже радий, що я обрав дану нішу, дану дисципліну, і я жодного дня, жодної хвилини протягом своєї кар'єри не пошкодував про свій вибір. На цьому в мене все. Я щиро сподіваюся, що в мене вдалося як мінімум зацікавити вас даною дисципліною, і щиро сподіваюся, що дана дисципліна, по-перше, буде інтегрована, по-друге, знайде свій розвиток і масштабування в рамках нашої співпраці. Дуже вам дякую.